Яка у вас перша асоціація з Праймом? Для більшості це Оптимус Прайм, для тих, хто випиває – горілка. Та хлопаки з Nival Interactive утворили власне бачення Прайму і навіть більше – побудували навколо нього цілий всесвіт. Про одну з його частин і піде мова. Тож зустрічайте Prime World Defenders. Давним-давно була собі велика імперія. Усе добре, всі щасливі. Та почалась якась чудасія. Раптом земля стала буквально краятися на шматки. Єдиний континент розпався на частини. Катаклізм приніс у світ дещо нове, дещо настільки могутнє, що воно могло заввиграшки змінювати матерію. Цією річчю був Прайм, що приніс до світу новий початок. Прайм по-різному вплинув на мешканців різних провінцій. У гористій місцевості він майже не зашкодив людям, і, будучи раціональними, вони підкорили собі новий ресурс та створили унікальні прайм-технології. Так на півночі материка з'явилася імперія доктів. На півдні ж спочатку було важкувато, та згодом Прайм вступив із населенням у певний симбіоз, завдяки якому мешканці королівства Адорнії стали неперевершеними магами. Як вже повелося, між вченими і магами спалахнула війна, та між північчю і півднем розлогою смугою простяглася Прайм-зона, місце, яке сповнене потвор, породжених праймом, яких прозвали чуддю. А ще там є дорогоцінні і могутні артефакти, якими всі бажають володіти. Наш протагоніст один з елітного загону, що зветься захисниками, які, пересуваючись прайм-зоною, захищають люд від почвар, паралельно збираючи корисний мотлох. Цікаво, що в арсеналі захисників присутні і технології доктів, і магічні файнички андорійців, що значно збільшує спектр можливостей знищення воріженьок. Сюжет гри доволі таки шаблонний і розповідає про прадавнє зло, могутній артефакт, що його пробудив, та героїв, які допомагають вищезгаданому злу вгамуватися. Оповідка видається доволі прісною, і бажання слухати початкові брифінги до кінця переважно не виникає, бо хочеться просто дістатися до наступного завдання. Та й у поданні сюжету нічого особливого не спостерігається, адже озвучені комікси та поганенькі ролики на рушії гри можна спостерігати у багатьох інших іграх. Тому тим, хто вважає сюжет головною окрасою гри, захисники не надто сподобаються. Мандрувати по прайм-зоні будемо за допомогою летючого корабля. Поневіряння героїв відображаються на мапі, де показані пройдені та свіжі завдання, яких у грі достатньо. Та, на жаль, ситуація з різноманіттям більше нагадує Shoot Many Robots, де, як і тут, лише з десяток оригінальних рівнів, які далі просто копіпастились. І все ж цю гру варто додати до своєї бібліотеки. Ігролад у ній пречудовий. Над ним розробники попрацювали найбільше. Власне, приставка у назві слова Захисники» вже мала б наштовхнути кмітливого гравця на думку, що нам таки доведеться щось захищати. І не даремно, адже наш клієнт — це чистокровний Tower Defense з хвилями незліченних ворогів та з різноманітними вежами. Спершу розглянемо чудь, адже саме вона вчинятиме численні клопоти протагоністу протягом гри. Ворожі орди складаються з приблизно 10 різноманітних почвар, кожної з яких є три підвиди, що відрізняються кольором шкіри та показниками здоров'я і шкоди, яку вони можуть заподіяти, та відповідно винагороди за їх передчасну загибель. Чесно кажучи, іноді здається, що на потворах просто заощадили і замість нових просто перефарбували старих зі словами «це ж зовсім інше, бо те було зелене, а це червоне». Кожна з різновидностей чуді літає, повзає та телепортується до гравця з метою поцупити прайм чи зруйнувати базу. Також особливої уваги заслуговує хто? Правильно, боси. Їх у грі не надто багато, але й немало. Крім того, кожен з них кардинально відрізняється від іншого, а значить, і лупцювати їх потрібно щораз інакше. Одразу помітно, що над дизайном босів хтось трохи попрацював, бо виглядають вони доволі непогано, не лише в описі, а й у бою. Перед тим, як переходити безпосередньо до веж, варто сказати, що до цієї гри додали ще й карткові елементи. Власне, вежі й закляття гравець отримує у вигляді карток, і всі маніпуляції в кузні проводяться саме з ними. Щодо арсеналу винищення натовпів потвор, то його предостатньо, а тонкі налаштування та можливість до вдосконалення веж спонукають гравця проходити додаткові рівні. Правда, під кінець проходження останніх перетворюється на нудну буденність та тупе викачування ресурсів, що відсіює багатьох геймерів через одноманіття. За знайдені гроші можна купувати нові вежі та покращувати бойові можливості старих, бо чим вищий рівень вежі, тим сильніше вона буде гамселити недругів. А якщо у вас випадково завалялися декілька карток з однаковими вежами, не біда, потрібно просто поєднати їх в одну, більш потужну машину смерті. Крім того, можна покращувати вежу просто посеред бою, що значно спрощує життя, адже через кожні три вежі в бою ціна на нові значно зростає, і часто вигідніше просто покращити вежу, ніж ставити нову. Головною валютою в грі слугує золото, та крім нього є ще й зірки, що даються за здобуття нових рівнів, чи як нагорода за додаткові завдання. Безпосередній ігролад починається на полі бою, де потрібно проявити свій тактичний геній та кмітливість. Тішить розмаїття вузькоспеціалізованих башт і кількість, що обмежується ціновим порогом. Адже не цікаво було просто ставити одну й ту ж універсальну убербашту. Замість цього потрібно постійно підбирати правильні знаряддя чудьоциду. Чи башту прокльонів, чи зенітку, чи здоровенну гаубицю. Загалом ігролад цілком відповідає жанру, а різноманіття ворогів та засобів боротьби із ними викликає щирий захват. Окремо варто виділити битви з босами. Ніхто не очікував побачити екшен у захисті веж, а дарма, бо завдяки особливостям мап та здібностям босів бої виходять дуже динамічними і не раз доведеться з люттю усвідомлювати, що пора укотре перепроходити рівень чи ще фармити для покращення веж, бо боси без бою не здаються. Однак після заслуженої перемоги Стомленого, але вкрай задоволеного собою гравця чекає нова порція сюжету та особлива винагорода. Графіка мультикова, і на диво не варто сподіватися. Доволі непогано промальовані лише вороги та вежі, а все, що їх оточує, виглядає не надто привабливим через розмиття текстур. Тож про атмосферність можна забути, і немає ніякого занурення у всесвіт гри. Музичний супровід теж не виділяється, і жодна з композицій не запам'ятовується. Отож, якщо поглянути на Prime World Defenders, то під нечіткими текстурами можна побачити чудовий Tower Defense, який повинен сподобатися як ветеранам жанру, так і тим, хто лише з ним знайомиться. Також, якщо ви фанат всесвіту Прайму, то радимо не оминати цієї гри, ще й тому, що розробники обіцяють випустити офіційну українську локалізацію невдовзі після релізу. Тож залишається лише чекати та захищатися від чергової ватаги постапокаліптичних потвор.